Я нічого не пам'ятаю. Лягла спати і все. Навіть тривогу не чула. Медсестра каже, що у новинах було про мене. І що вже дзвонять сюди люди, пропонують нам з донечкою житло і допомогу. Мене теж місяць тому хлопець зрадив. Але нічого, тримаюсь. І ще навіть сподіваюся зустріти своє кохання.
Олічка, в тебе все ще попереду.
Ось ваша донечка. Вона вже поїла. Апетит хороший.
Донечко, яке щастя. Дякую вам.
Ну, крім того, що нальотчик був заїка.
Номер сейфа у нього був записаний на звороті листівки з рекламою якогось кафе. Коли він підняв папірець у руці, я це помітила. Здається, кафе «Едем». Але я не впевнена. Ви ж розумієте.
Розумію, розумію, ну звісно, розумію. Ярино, якщо ви хочете про це поговорити, я можу залишити свій номер. Я теж дипломований психолог і спеціалізуюся на посттравматичному синдромі.
Дякую. Я просто не звик до сторонніх людей в нашому домі.
Вадік, спробуй бутерброди. Я зробила, як ти любиш.